Нині триває двадцять восьмий кінофестиваль у Сараєво. Загалом на ньому було показано двісті тридцять фільмів із шістдесяти двох країн, а всього за найвищу нагороду у всіх номінаціях приз «Почесне серце Сараєво» боротиметься п'ятдесят один фільм. Серед стрічок, що були показані, український художній фільм дві тисячі двадцять другого року у жанрі військової драми «Бачення метелика». Вперше його показали на Каннському кінофестивалі. Фільм розповідає про аеророзвідницю добровольчого батальйону із позивним «Метелик», яку обмінюють після двох місяців полону. Повернувшись додому, вона оклигує від отриманих травм, але раптом дізнається, що вагітна після зґвалтування своїм наглядачем. Ця дитина видається приреченою на смерть із самого початку свого існування, в першу чергу для самого метелика. Але перед самим абортом вона починає сумніватися. Близькі намагаються прийняти це її рішення, але їм все важче знаходити спільну мову. Українські фільми до програми фестивалю цього року включили вперше, висловлюючи таким чином солідарність з українським народом та кінематографістами і під час російського вторгнення. Як українську команду приймали у межах міжнародного кінофестивалю, поділився із Суспільним «Культура» режисер фільму «Бачення метелика» Максим Наконечний.
Тут, у Сараєво, я відчуваю е, дуже великий рівень розуміння нас і того, що відбувається у нас. Я відчуваю взагалі, ну, увага до України зараз усюди, але вона різна. Десь вона номінальна, десь вона вже така ніби для галочки, десь вона поверхнева. Тут же я відчуваю все-таки дуже глибокий багатошаровий рівень нашого, ну, сприйняття, розуміння нашого досвіду, історичної якоїсь тяглості.
Ведуча проєкту «Культурний інстинкт» Ліза Цареградська ексклюзивно висвітлює для нас все, що відбувається на фестивалі. І сьогодні маємо змогу трохи поспілкуватися із нею. Лізо, вітаю.
Вітаю.
Учора відбувся показ фільму Марини Р. Горбач «Клондайк» про російське вторгнення на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році і збитий російський тер-, російськими терористами літак ем ейч сімнадцять. Як публіка відреагувала на стрічку і, зокрема, події, зображені у ній?
Е, насправді тут говорити про реакцію публіки, напевно, випадає не в першу чергу. Чому? Е, тому що показником першим, коли ви можете зрозуміти, що фільм користуватиметься популярністю, це те, чи є квитки на цей фільм. І якщо говорити про топові фільми, які були показані на фестивалі вже, то зазвичай квитків немає в день показу десь в обід. Так само з «Клондайком» в другій годині дня вже не можна було придбати квитків, не можна було записатися навіть пресі. І тому це показувало те, що є інтерес від глядача місцевого в Ну і, звісно, від усіх гостей, відповідно, це є от таким першим маркером. Щодо таких моїх суб'єктивних оцінок, як публіка сприймала, я, напевно, розповім історію особисту. Мені не вдалося додивитися до кінця фільм, тому що на фіналі надто емоційно, і я вийшла на сходи плачучи. І ось фільм уже завершився, і коли вийшли з залу самі співробітники, тобто ті люди, які перевіряють квитки, то е, дівчина сказала мені триматися і сказала, що ми переживаємо дуже складний період і все буде добре. Тобто для мене це також є таким певним показником і чинником того, що люди, які тут живуть і які розуміють контекст, вони нас підтримують. Це суто такий людський фактор, про який я можу поділитися. Згодом після фільму було обговорення і ставили запитання режисерці, продюсеру і головній акторці. І тут важливо сказати про те, що в першу чергу люди, коли вставали, вони говорили про те, що вони відчувають. Вони не стільки навіть ставили запитання. Перших троє людей, вони починали свою промову, взявши мікрофон, сказати, що ну, я не маю конкретного запитання, я просто хочу висловити своє співчуття і розуміння того, що ви зараз проходите.
Зокрема, я знаю, що є також ексклюзивно невеличкий коментар від акторки, яка виконала головну роль. Пропоную зараз послухати його.
Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте зараз у Сараєво, будучи? Наприклад, коли бачите навіть сліди від куль на будівлях?
Е, ну, коли я бачу сліди від куль, я не можу забути про своє рідне місто Харків. І у нас, як ви знаєте, це не сліди від куль, а сліди від будинків, яких вже немає. Наприклад, мій район Салтівка, де я вирісла, його майже вже немає. І як я вже сказала, що коли я бачу тут такий контраст, є фестивалі «Сліди від куль», це насправді дає мені надію, що війна закінчиться, ми переможемо, а злочинці будуть наказані. І це місто, цей фестиваль дає мені цю надію, як і фільм, який я тут презентую разом з командою.
Лізо, зокрема, чи піднімається взагалі питання війни в Україні на фестивалі, окрім перегляду українських стрічок? І чи робили організатори заходи на підтримку України?
Ні, організатори таких заходів не робили. Вони е, говорять і проговорюють постійно, що сама участь України тут і те, що Україна тут представлена, це вже є проявом підтримки того, що вони хочуть, щоб наш голос лунав. Е, ми організувалися самостійно тут, тобто команди, які привезли свої фільми, журналісти, які тут є. Ми вийшли сьогодні до Національного театру для того, аби сфотографуватися з прапорами і з своїми повідомленнями, які ми розписали на листочках, для того, аби потім поширювати це в медіа і таким чином теж зберігати поінформованість в тому, що відбувається в нашій країні саме серед іноземців.
Щодо заходів на фестивалі, які відбуваються, і різних майстер-класів, зокрема режисера Сергія Лозниці, який позиціонує себе як український режисер, але деякі його роботи все ж спонсорували російські олігархи. Як коментують це організатори і, зокрема, чи вдавався до коментарів Лозниця?
Тут важливо розуміти, що нашу ситуацію і наш контекст розуміємо ми. І, на превеликий жаль, ті, хто є тут, і пересічні люди, і, зокрема, організатори фестивалю, очевидно, або не погоджуються, або не до кінця розбираються в тому, що відбувається і який тут, яка тут є передісторія. Коли говорити про Сергія Лозницю, він тут скрізь заявлений як український режисер. Те, про що ви говорите, що фільми певні маркуються як виробництво Росія, це нормальний процес, тому що зазначається та країна, яка фінансувала створення і випуск тієї чи іншої картини. Тобто це не є новиною, тому що це картина, яка там дві тисячі другого року, про яку ви говорите. Але е, у е, своїй відповіді місцевим медіа е, директор кінофестивалю Йован Мар'янович, Мар'янович, е, він зазначив, що фестиваль припуска-, е, притримується такої позиції, що вони не пропускатимуть на свій фестиваль роботи, які є пропагандою чогось, але російські роботи, роботи Росії, вони пропустити можуть, так само, як і роботи, де лунає, наприклад, російська мова. Але тут також потрібно трошечки заглибитися в контекст, і ви вже зазначили про фільми, які спонсорувалися російськими олігархами. Фрідман і Хан – це люди, які спонсорували меморіальний центр Бабин Яр. І саме за їхньої підтримки був знятий фільм «Бабин Яр. Контекст», який тут теж показаний. На фестивалі є така опція ставити запитання після переглядів фільмів, і Сергій Лозниця був присутній на усіх фільмах, окрім цього «Бабин Яр. Контекст», на який ми прийшли для того, аби поставити йому запитання, власне, чи не відчуває він якогось, якоїсь певної невідповідності і що це є неправильним знімати і показувати фільм в Україні, де триває війна, який спонсорувався за кошти людей з оточення Путіна, який фінансує оточення Путіна і який навіть зараз є під санкціями. Це ж запитання ми обов'язково поставимо директору Йовану Мар'яновичу, якого я вже згадувала. Я сподіваюся, що нам вдасться з ним поспілкуватися, тому що організаційні процеси на фестивалі, зокрема про те, аби домовитися про інтерв'ю, це, як виявляється, не такий вже легкий процес. Тобто дуже хочеться почути відповіді на це, адже вони справді викликають таке Подивування щонайменше, якщо не сказати більше.
Тож, якщо коментаря від Лозниці не отримали, то сподіваюся, що продовження цієї історії буде, зокрема, і з організаторами. Я дякую за розмову. Ліза Цареградська була на зв'язку. Друзі, усі інтерв'ю з українськими режисерами, які представляють Україну на кінофестивалі в Сараєво, будуть опубліковані на ютуб-каналі «Суспільне культура». Тож долучайтеся.